Вітаю, друзі! Сьогодні ЗМІ повідомили про затримання заступника міністра енергетики Олександра Хейло на хабарі. Що ж відбувалось насправді? Я про це затримання знав від своїх джерел ще вчора. А саме затримання, власне, відбулося в суботу. Хейло вимагав кошти з підприємця на Донбасі за те, що його обладнання буде перенесено на Західну Україну. Ну, мародерство чистої води. Але питання вже зараз не в Хейло. Хоча він заступник міністра, друг людей Медведчука, сам людина Медведчука, кум Кузяри, який з ОРДЛО тягав вугілля по схематозам Медведчука Порошенка, за що і сидів, власне. От і отримав Герман Галущенко, міністр енергетики, на посаді заступника міністра. А сьогодні піарники міністра почали розганяти інформацію, що міністр енергетики разом з правоохоронцями викрив величезну корупційну схему. Хрен він викрив. Насправді Герман Галущенко якраз і тримав цього свого заступника. І через нього всі йшли ці схематози. Тому Галущенко має невідкладно відправлений бути у відставку. От цікаво, є ж у когось із депутатів народних зараз яйця зайти в парламент і зареєструвати постанову про звільнення міністра енергетики Германа Галущенка в зв'язку з затриманням його заступника на хабарі, на вимаганні хабара. Ви ж борці з корупцією там всі, а? Слабо? Мовчать. Немає проекта постанови. Не від так званої опозиції, ну а тим паче від влади. Галущенко має піти. І то негайно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!